Привіт всім знайомим і незнайомим, з вами ваш диванний тележурналіст Мирослава. І сьогодні будемо з вами обсир... обговорювати старі розважальні телешоу. Вперед! Форт Бояр – популярне пригодницьке телешоу, дія якого розгортається в Біскайській затоці в форті Бояр. Уперше програма була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на французькому телеканалі Антен два, а надалі отримала численні іноземні версії, зокрема й українську. В українській версії ведучими були Григорій Гладій та Віта Смачелюк. Транслював шоу телеканал один плюс один, а учасниками побували такі зірки, як Василь Вірастюк, співачка Руслана, гурт Т Н М К, Океан Ельзи, а також майже весь дев'яносто п'ятий квартал на чолі з Володимиром Зеленським. Замість батька Фураса в українській телеверсії був мудрий мольфар, роль якого виконував наш актор Богдан Ступка. Трошечки вам пліточок. Вікіпедія пише, що керівництво телеканалу один плюс один категорично відмовилось транслювати в одному з випусків доньку Віктора Ющенка Ліну, щоб вона не брала участь в складі команди Олександра Пономарьова, мотивувавши це тим, що жодного, жодної людини з прізвищем Ющенко на цьому каналі не буде. Внаслідок цього команда Пономарьова вирішила відмовитися від участі. Ммм, це так пристрасті в нас бували. А от хто не відмовлявся світити фейсом в Боярі, зокрема, і ходити по інших каналах, порушуючи істину Олі Фреймут, <laughs> так це телеведучий з прізвищем Доманський. Знаєте такого?
Я думаю, все будет хорошо.
Де він тільки не був. У жовтні дві тисячі десятого року він пішов з нового каналу, тобто до того він був там.
Деньги.
Далі працював на один плюс один, став ведучим шоу на два мільйони, згодом побий ведучого, а також сімейного шоу «Мій зможе». Про нього ми поговоримо трошки далі. З травня одинадцятого року він був співведучим талант-шоу «Голос країни» разом з Катериною Осадчою. До речі, я не пам'ятаю цього факту. Я вже пам'ятаю «Голос країни», коли там був Горбунов вічно. От цю парочку Осадча Горбунов пам'ятаю, а все інше ніби стерлося. Що там робив Доманський? Ви пам'ятаєте? Якщо пам'ятаєте, напишіть в коментарях. Я ще пам'ятаю «Голос країни», коли там за лаштунками брав інтерв'ю у зірок, е- зараз відомий інтерв'юер, український Юрій Дудь, Анатолій Анатольович. З дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік а, наш е, Доманський був ведучим телеканалу «Інтер».
Деньги.
У травні вісімнадцятого року було оприлюднено запис концерту до дев'ятого травня на телеканалі «Інтер», в якому Доманський заявив.
И сегодня мы не можем позволить, чтобы улицы наших городов называли именами фашистских преступников, а их портреты безнаказанно проносили в факельных шествиях по нашей столице, где каждый метр полит кровью наших соотечественников.
Я так розумію, це він говорив, мабуть, про портрети страшного Бандери.
Є така підозра, знаючи політику телеканалу «Інтер». Сам концерт, а також заяв Доманського викликали скандал у суспільстві, зокрема критику з боку українських націоналістичних організацій. Кілька десятків представників партії «Народний корпус» та організації «Національні дружини» прийшли під стіни будівлі телеканалу «Інтер» у Києві зранку дев'ятого травня. Вони вимагали позбавити телеканал ліцензії через антиукраїнську редакційну політику. Ще один зашквар. На початку квітня двадцять першого року стало відомо, що Андрій Доманський вестиме закриття фестивалю «Слов'янський базар» в Вітебську. Він мав замінити Тимура Мірошниченка, який вів е, це, цю подію десять років, але відмовився через політичні мотиви. А от хто не відмовився, так це Андрійко, тому що що? Тому що грошики вони не пахнуть.
Деньги.
Разом із Доманським програму, про яку ми будемо говорити, вела Віра Вікторівна Галушка. Вона ж Вера Брежнєва, вона ж Вера. Українська та російська співачка. Думаю, що у Вікіпедії має бути змінений трошечки порядок. Так, російська і українська співачка, тому що сама Віра до повномасштабного вторгнення Росії в Україну жила та працювала на Росії, а також зізналася, що ніколи не вважала себе українською співачкою. Це вона сказала в інтерв'ю одному російському журналісту.
Вот когда в Яндексе смотрел, э, ты там э, с странным статусом.
Давай. Я там есть, слава богу.
Вот, понимаешь, ведь украинская певица.
<laughs> Я есть в Яндексе.
Тебе как вообще с этим статусом живется?
Знаешь, я, я укра- украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то. Меня просто сами... Э, так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала.
Сама Україна не сприймала її українською співачкою. А її перший концерт пройшов у Санкт-Петербургі. Трошечки, знаєте, схоже, схоже, схоже на ще одну співачку, теж таку блондинку, теж таку м- а, м- Світлану Лободу. <laughs> Туди ж Ані Лорак, оце це тріо.
Есть у нас такое вот еще, наверное, из Советского Союза, что когда ты закрываешь глаза на проблему, проблемы нету.
І лише дві тисячі двадцятого року в співавторстві з Монатиком Віра вперше випустила пісню українською мовою, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхала з Росії в Італію, де допомагала біженцям, стала волонтеркою і тому подібне. Якщо загуглити зараз Віра Брежнєва, випливають деякі новини, там щось там про її розлучення, там вона десь в інтерв'ю для журналу Elle Ukraine зняли її, там десь якось вона обличчя колаборації якоїсь благодійної. Ну, загалом, от її кейс, він досить повчальний. Ми бачимо, що у Віри Брежнєв була краща команда, так, яка комунікацію краще вела, тому що вони так тихенько відсиджували, щось там десь там вона і, і в Росії, і в Україні, але ніяких гучних заяв на противагу Світлані Лободі, яка там десь вона премію отримала, там вона премію отримала, там вона сказала, що її звідси вигнали, загнобили, купили людей, щоб вони якісь протести робили. Віра Брежнєва тихесенько собі сиділа, ніхто її не чіпав.
А, так як Лободу. Так? Тобто ми бачимо, що гарно команда працювала її. А зараз вона так повернулась і ніби хоп, і ніби вона тут і була. Ніяких тобі вибачень, нічого. Навпаки, в одному своєму недавньому інтерв'ю вона каже, що журналістка питає: сьогодні в Україні чутливе ставлення до артистів, які до двадцять другого року жили на дві країни. Що з цих звинувачень ти приймаєш, а з чим не погоджуєшся? Вірчик відповідає. Як вже стало зрозуміло, артисти – це лише вершина айсберга, яка ось так була на дві країни. Але оскільки ми у всіх перед очима, то, звичайно, найлегше щось говорити нам. І це відбувається тільки в інтернеті. В житті я зустрічаю людей, з якими підтримуємо один одного. А в соцмережах писали, пишуть і будуть писати. Для мене найважливіше, що у скрутний час я за своєю країною, серцем і душею. Для мене це має значення. І дерево любві. Ой, вибачте, це Жанні Лорак. <laughs> Але щось схоже, так? Я робила і роблю, що можу. Тільки з собою мені прокидатися кожного ранку і дивитися собі в очі в дзеркалі. Зі своєю совістю я чиста. Також співачка і ті, хто її захищають, вони дуже користуються класним цим сучасним відмиванням, да, поганого всього. Це я доначу. Я доначу багато, я, значить, класна, ви не маєте права до мене чіплятися. Неправда. Тому що скільки б ти не донатив, а особливо такі люди, так, які вели свою діяльність в Росії, заробляли там мільйони рублей, і зараз донатять там двісті тисяч гривень чи якісь там мільйон гривень, і вони думають, що все. Це має перекрити всі їхні проколи, а ви такі злі українці до нас чіпляєтеся, а от ти скільки задонатила? Ага, покажи. Мало, а я більше, а ти отака чіпляєшся до мене. М-м, ай-яй-яй-яй, оце ви такі погані, погані, злі, злі українці, озлоблені. І то вам не так, і то вам не так, і в Росії погано, і в Україні зараз допомагаю, я теж погано. М-м. Зараз це прикривання донатами і волонтерством, воно, вони думають, що воно успішно працюватиме. Але ні. Давайте подивимось, що ж це за програма така була, де були ведучими Віра Брежнєва і Андрій Доманський. Це шоу «Мій зможе», яке знімалося за голландським форматом My Man Can. Давайте подивимось промо цієї програми на каналі.
Может оказаться, что ваша жена очень азартный человек.
Очень может быть.
Делает крупные ставки и, что примечательно, выигрывает.
Есть и такое.
И что самое удивительное, ставит она на вас.
А я просто уверена, мой сможет.
У новому ігровому сімейному шоу «Мій зможе». Скоро на один плюс один.
Сможет же?
Сможет.
Після перегляду цього промо я і ви, мабуть, можемо сказати, що Боже, благослови закон про мову, який дозволив нам більше не чути отакого. Тому що двоє російськомовних ведучих, які не можуть навіть в промо заговорити українською, бо й не треба, бо люди і так схавають, це вище моїх сил. Тільки брендвойс каналу <laughs> тут сказав українською, що це за програма. Так, ну, потому что на общепонятном там можно было разговаривать, да. Отож, що ж це за програма? Давайте почитаємо опис. Це гра, де чотири пари ведуть боротьбу за грошовий приз, причому основну роботу доведеться виконувати чоловікам. А від жінок потрібен буде азарт, упевненість в своєму супутнику та почуття гумору. М-м, муза, муза, жінки-музи. Від того, наскільки сильно вона в нього вірить та знає, на що він здатен, залежатиме їхній спільний успіх. Чотири жінки разом з Вірою за столом казино витягують карти із завданнями для своїх чоловіків та роблять ставки, чи зможе він пройти це випробування. Чоловіки тим часом знаходяться в ізольованих скляних капсулах. Вони ніяк не можуть повпливати на процес чи підказувати щось своїм половинам. Кожен по черзі отримує своє завдання, чи то пройтися на високих підборах, чи то п'ятдесят разів підтягнутися на турнікеті тощо, і з допомогою Андрія Доманського ці завдання виконують. До речі, Доманський спершу випробовуватиме всі завдання на собі, щоб давати учасникам правильні поради. Я надіюсь, там було щось жорстке, щоб Андрій Доманський випробував його на собі. Перемагає в шоу та пара, яка найкраще знає та довіряє одне одному. Головний приз гри п'ятдесят ка гривень. Насправді я дуже любила цю програму в дитинстві, тому що вона була така яскрава, там якийсь екшен відбувався, то вони тягнуть канат, то вони щось там під водою не дихають, то вони щось там якісь стрибають через вогняну скакалку. Взагалі для підлітка, чи я не пам'ятаю скільки, ну для дитини загалом це було дуже класно.
Це новий виклик для закоханих чоловіків. Вони ніколи не робили нічого подібного. Крізь вогонь, крізь біль, без страху.
Але коли готувала це відео, я побачила один момент, і я така, блін, я таке пам'ятаю, але мій мозок це тоді зовсім не так сприймав. Гляньте цей момент.
Крізь спокусу.
Ми бачимо тут відео, де жінки йдуть в купальниках, потім вони стають за якусь ширму і відкривають тільки груди. Чоловіки мали визначити там, який у жінки розмір грудей. Клас, так? М-м. Супер! Взагалі не використовуємо жінок. Я сподіваюся, що там було потім е, в програмі в якійсь, е, де вони мали визначити, скільки кубиків в чоловіка на торсі. Чи наскільки він підкачаний, не знаю. Ну, мені здається, такого не було, тому що випробування то виконували тільки чоловіки. Потім в наступному сезоні після Віри поставили Катю Осадчу, і насправді стало краще. Хоча й не пам'ятаю вже Катю Осадчу там.
Мій мозок, мабуть, запам'ятав, запам'ятовував тільки російськомовне все. Е, але успіх був, бо Катя могла говорити українською не два слова,
Это шоу «Мій зможе». Игра начинается.
а цілі речення.
І перед тим, як оголосити правила наступного конкурсу, я прошу вас зробити мінімальну ставку. І у другому нашому змаганні вона складає чотири фішки.
Уху, перемога! Поступово. І всього-навсього потім знадобилось років десять, дванадцять, щоб телеканал повністю перейшов на українську мову. Поп'ю водички.